Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хотіла поділитися своєю згадкою про те, як я провела осінь двадцять третього року. Пішла я в школу SHOWMAX на курси дубляжу. Перший раз записувалась на професійному обладнанні. Зустріла дуже-дуже багато людей, молоді, яким все цікаво. І це було настільки приємно. Викладачів, Юлію Шаповал, яка Круеллу, до речі, озвучувала, Віку Хмельницьку, ну, Вікторія, я б сказала. І ось вона така, от як на фотографії, жива, активна. Колектив був дуже різноманітний, від шістнадцяти років чи чотирнадцяти років до мене тьотки. І от мої професійні уже записи. Там було, це наш звукорежисер Ден. Озвучувала я «Пірати Карибського моря».
О, так. Мабуть, якщо тільки виключити честь, совість та моральні норми і любов до чистоти.
Там мене трошки виправляли.
Тільки. Тільки получилось, тільки. Мабуть, і тільки.
Всі ми ковтаємо букви і слова.
О, так. Мабуть, якщо тільки виключити честь, совість та моральні норми і любов до чистоти.
Але хочу поділитися записом конкретно ось цього мультика «Життя, таємне життя домашніх тварин».
Що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні, абсолютно безглузді вчинки. Типу заводять собак, а не котів. Хто у нас вчитель, да? Бо я тут розтягую. Тому що вона собачниця, mm-hmm. Макс. А собачники?
Відповідно, мене виправляли, е- казали, що я неправильно роблю, але
Ламайте. Тому що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні, абсолютно безглузді вчинки. Типу заводять собак, а не котів.
послухайте і скажете мені.
Софа, Софа, Софа! Зі мною така біда сталася. Кейті притягла з притулку якогось блохастого і каже, що то мій брат. А я не хочу брата. Я вже не маю на чому спати. Я сплю на підлозі, наче собака. Чому Кейті так зі мною обійшлася?
Тому що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні, абсолютно безглузді вчинки. Типу, заводять собак, а не котів.
Ой, годі, тільки не починай, Софа. Най душі і так шкребе.
Макс, чувак, я ж тобі друг. Як твій друг, я скажу тобі чесно. Мені на твої проблеми шерстю набекати.
Але якщо ти не поставиш того гаврика на місце і хутко, то твоє спокійне життя з твоїм бе-людиськом платком накриється. Назавжди.
Назавжди?
Назавжди, так. Я ж тобі... Та ця... Та чого ця дурна миша до мене зараз причепилася? Фух. Слухай, якщо ти хочеш відвоювати свою землю, то поводься як альфа-пес.
Правильно, я альфа-пес. Це, це я можу, так.
І до сих пір ми спілкуємося між собою в телеграм-каналі з частиною з нашої групи. А наша група була найбільша за історію шоу «Макс». Зустрічалися на Різдво плюс-мінус. А зараз уже Новий рік завтра. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю вам та й собі, щоб Україна була вільна, незалежна, війна закінчилася, наступив мир, і ми могли б планувати своє майбутнє. Я маю вам що показати.